Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми будемо говорити про таку глобальну проблему в Польщі. Там це стосується відносин Польщі та Європейського Союзу, і це стосується коштів, які було виділено Європейським Союзом для, в Польщі для допомоги українцям, а також для подолання наслідків пандемії коронавірусу. І це напряму буде впливати на якість життя українців, які зараз знаходяться в Польщі. Тож раджу дивитися це відео до кінця, також не забувайте ставити йому лайки і, звісно ж, підписуйтесь на канал. Отже, в Польщі одразу чотири правові організації позиваються в суді до, на Єврокомісію та Раду Євросоюзу через те, що вони прийняли спільне рішення виділити Польщі тридцять п'ять мільярдів євро з фонду, який було створено для подолання наслідків пандемії. Ці кошти Польща має використати для підтримки тих програм, які зараз створені для допомоги українцям, для того, щоб знизити темпи інфляції і все інше. І ми маємо розуміти, що ці кошти, вони дуже і дуже-дуже сильно важливі для польської економіки, тому як зараз вже в Польщі є проблеми з виплатою ем, компенсації по програмі сорок плюс, коли поляки в себе приймають українців, потім за це отримують кошти. Там вже є досить великі борги. Так само багато хто з вас зіштовхнувся з проблемою того, що е, кошти по п'ятсот плюс не виплачуються вчасно. Е, також е, та сама програма «Добрий старт», яка не повністю е, на даний момент виплачена навіть вже тим людям, які ці заяви подали. І е, ну, якби ці проблеми вони будуть тільки накопичуватись. Польща мала якісь запаси коштів в, скажімо так, в різних конвертах ці гроші в них лежали. Вони ці всі, всі гроші витягнули і е, почали, ну, якби таким чином допомагати українцям. І е, вся їх оця допомога, підтримка, всі їх плани на майбутнє, всі мовні курси, е, різна там безкоштовний транспорт і це все, воно все було також заплановане з урахуванням того, що Європейський Союз виділить їм на підтримку цих тридцять п'ять мільярдів євро, які війдуть в економіку. Це, я не знаю, ну може трошки менше, ніж річний бюджет Польщі, але зараз ми розуміємо, які йдуть виплати і скільки ще вони будуть тривати. І от, і м- зараз також та сама Рада Європи і та сама Єврокомісія говорять, що головним критерієм, яким, за яким Польща, е, е, от, е, за, за яким вони вирішили надати цю допомогу Польщі, це є саме допомога українцям. Чому ж взагалі е, йдуть позови від різних європейських організацій? Це все пов'язано з тим, що е, польська влада якийсь період часу назад відмовилась ліквідувати так звану дисциплінарну палату Верховного суду. Тобто в них там якась, якісь проблеми з судами, і зараз польський суд, він не відповідає законам Європейського Союзу, ну, якби саме судової системи. І саме через це було подано позов, бо за всіма законами Польща не має права на отримання різних траншів від Європейського Союзу до того моменту, допоки проблема не буде вирішена. Вот. А в Польщі в них є якісь там внутрішні, є якісь там внутрішні е, свої завдання, якісь свої погляди, чому вони цю палату не хочуть ліквідувати. І е, також Рада Європи, е, ну, якби вони закликають ці гроші виплатити, бо ніби вони вже прийняті, ніби бюджет вже прийнятий, і цих тридцять п'ять мільярдів вони би мали вже е, перераховувати на Польщу, але через оці судові позови ці кошти е, зараз будуть заморожені, тобто вони ніби виділені для Польщі, ніби на допомогу українцям, але з іншої сторони, через те, що ці правові організації подали до суду, е, дана процедура зупинена. І е, нам треба зараз розуміти, я надіюсь, що там і польська влада це розуміє, і ті країни Євросоюзу, які за Україну, ну це практично всі країни Євросоюзу, окрім там Угорщини і ще, може, декількох. От. І вони мають розуміти, що у випадку, якщо Польща не отримає цей транш, то може початися, ну, справді якась нова хвиля кризи, коли українські біженці, які зараз знаходяться в Польщі, будуть змушені або повністю повертатися в Україну, або просто далі їхати в інші країни Євросоюзу і шукати кращої долі там. Не дивлячись на те, що в Польщі вони вже мають якесь житло, мають якусь роботу і все інше. Тож надіємося, що це питання в цілісній Європі, воно в Євросоюзі, що воно буде вирішено найближчим чином, буде вирішено гуманно, і ці кошти таки надійдуть до польських бюджетів, до, на польські рахунки, і будуть виплачені всі борги, які зараз вже потрохи збираються в Польщі перед громадянами, перед біженцями і так далі. І надіємося, що це буде якомога швидше, бо це дуже і дуже важливо для кожного українця, який на даний період знаходиться в Польщі або який е, збирається виїжджати туди. Е, Отже, друзі, маємо сьогодні такі ось двоякі, я б сказав, новини, але надіюсь, що для вас вони були корисними або ж цікавими. Буду вдячний за лайки, за підписки. Бажаю всім гарного дня. До нових зустрічей!